А сьогодні поговоримо про аерацію, про насичення води киснем, чи воно потрібне і як його правильно реалізувати. Так склалося, що всі живі організми на планеті Земля дихають. Тобто дихають рибки, креветки, равлики, інші гідробіонти, дихають рослинки і дихають бактерії. І всім їм потрібен кисень. Звісно, рослинки виробляють кисень в процесі фотосинтезу. Але, по-перше, цей процес відбувається тільки впродовж світлового дня, а вночі рослини так само споживають кисень. А по-друге, його може просто не вистачати, якщо у вас велика кількість рибок. Крім того, чим більше кисню в акваріумі, тим активніше відбуваються процеси окислення. Органіка окислюється значно швидше, а бактерії її значно швидше переробляють, і тому ваш акваріум буде чистіший. Дуже поширене питання, чи витісняє кисень вуглекислоту з акваріума. Насправді гази, вуглекислота та кисень не витісняють один одного із води. Але аерація, особливо коли вона дає велику кількість крупних бульбашок, створює ось таке коливання на поверхні води акваріума. І саме ось це коливання призводить до вивітрювання С О два. І якщо для акваріумів з хижою рибою великі бульбашки від компресора виглядають досить навіть симпатично, то в рослинних акваріумах від них більше шкоди, ніж користі. Тож, якщо ви хочете, щоб в вашому рослинному акваріумі все було добре, треба дотримуватися простих правил. Не використовуйте розпилювачі у вигляді різноманітних трубок, адже вони піднімають дуже багато бруду з ґрунту у товщу води акваріума. І не закопуйте розпилювач в ґрунт, тому що він так само піднімає весь бруд вгору. А щоб отримати дрібні бульбашки від компресора, можна використати ось такі липові розпилювачі або ось такий пластиковий розпилювач від акваріуму. Ось так працює дерев'яний розпилювач липовий, і чим більше він намокає, тим дрібніші пузирки стають. Але їх потрібно часто замінювати, тому що вони швидко забиваються, і також вони потім лопають, і пузирки вже перестають бути дрібними. А ось так працює кисневий розпилювач від Aquario. До речі, при використанні компресора є один суттєвий недолік, який особливо помітний у відкритих акваріумів. Від розпилювача з поверхні води відскакують ось такі е, дрібні е, крапельки водички, які осідають на світильнику, осідають на склі і формують е, наліт.
Але ми маємо рішення цієї проблеми. Ось такий скляний ковпачок. Тож як його використовувати? З внутрішньої сторони ми під'єднуємо розпилювач ось таким чином. А з верхньої сторони одягаємо шланг від компресора. В комплекті також йдуть присоски, за допомогою яких він кріпиться до скла акваріума. І звертаємо увагу, що на верхній частині ковпачка присутній ось такий отвір, який має бути над рівнем води. Тож встановимо ковпачок в акваріум. Як бачите, все бурління відбувається безпосередньо всередині ковпачка, а навколо поверхня води абсолютно спокійна. І жодних бризгів над ним немає. Для порівняння демонструємо, як виглядає розпилювач без ковпачка. Відразу видно коливання поверхні. І відразу з'явилися бризги на поверхні води. А щоб такий ковпачок було менш помітно, ми замінили синій розпилювач на жовтий та встановимо його під задню стіночку за рослинками. Ось таким чином. Таким чином, в даному акваріумі ми забезпечили аерацію, яку ледве помітно, та зменшили вивітрювання С О два. Тож в рослинному акваріумі також можна встановити непомітну аерацію, яка не буде псувати загальний вигляд композиції. До речі, ви часто запитуєте, чи насичує воду киснем каскадний фільтр. Так, він досить ефективно насичує воду киснем, але насичення залежить від рівня води до ось цієї платформочки. Тобто, чим вище, тим насичення кисню буде відбуватися більшим. І якщо зрівняти платформу з рівнем води, то насичення кисню буде мінімальним. Більшість внутрішніх фільтрів обладнані системою насичення води киснем. Але така система має декілька суттєвих мінусів. По-перше, вона досить шумна, а по-друге, якщо забивається мочалка фільтра, то кисень перестає подаватися в акваріум. Тож, якщо ви хочете забезпечити стабільний доступ кисню в акваріум, краще використовуйте компресор. А скільки ж часу потрібно подавати кисень в акваріум? В ідеалі цілодобово. Але якщо враховувати той факт, що рослини вдень фотосинтезують, то в рослинних акваріумах кисень можна подавати тільки вночі.
А якщо вам заважає звук компресора, ви можете використати безшумний компресор, наприклад, E-Pump від Kohler. Його абсолютно не чутно. А якщо це відео було корисне для вас, ставте лайки, коментуйте. Посилання на всі використані товари буде в описі відео. А також підписуйтесь, адже попереду багато корисної та цікавої інформації.